Тарас Григорович Шевченко. Учитися, брати мої. Учитися, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають. Свої діти, як чужі, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обійміте ж, браття мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України! І світ ясний невечірній новий засіяє. Обійміться ж, браття мої, молю вас, благаю.
Тарас Григорович Шевченко. Думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке. А думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину, на чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Тарас Шевченко. Сон. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном. Над сином сидя задрімала, і сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольні бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть. А тіточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася Нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожати ланового, що купу дожинать пішла.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі, злії люди присплять лукаві і огні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Село і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка, село зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Тарас Шевченко. Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі е, з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий, коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдучі дівчата, а матері вечерю ждуть, сім'я вечеря. Коло хати вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научити, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула, коло їх затихло все, тільки дівчата та соловейко не затихли.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Думка». Тече вода в синє море, та й не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавши, на кого покинув? Батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорить.
Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться. <clears throat> Спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати. Так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коли, затихло все, та тільки дівчата та соловейко не затих.
Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленім гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Вода із явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом як верболози й лози зеленіють. Тече вода із за гаю, та, та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а, а качечка випливає з качуром за ними, розмовляє, роз, розмовляє, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то своїм зятем брати.
Тополя. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Як би знала, що покине, було б не любила, як би знала, що погине, було б не пустила б. Як би знала б, не ходила б пізно за водою, не стояла до півночі з милим під вербою. Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квітка, мати не спитає. Чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала, лиш за сивого багатого тихенько єднала.
Іди, доню, каже мати, не рік дівувати. Він богатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушники, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Отак та я, чорнобрива, плакала, співала, і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гине до поля, до самого долу.
Тарас Григорович Шевченко. Встала весна, чорну землю розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. На полі жайворонок, соловейко в гаю, землю убрану весною вранці зустрічають.
Тарас Григорович Шевченко. Думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, криве ревуче. Як понесе з України у синє море кров ворожа, отоді я, Іван і горе, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога, поховайте, вставайте, кайдани порвіте, і вражою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї новій, вольній, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора.
Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуча качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти. Порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно споїте і кричала у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестилась і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На волі бачить, аби сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі. Свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Усміхнулася небога, проснулася, нема нічого, на сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коли, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв степ, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину, за карі оченята, за чорні брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні.